Всім привіт! Да, ви цього дочекалися. Нарешті я знімаю Dark Riddle. Це у нас нов- нова версія, Марс називається. Хто помнить, то проходив першу частину, там писало, що буде продовження, коли ви проходили Марс. І ось у нас продовження. Е, хочу зразу сказати, що в мене буде трохи лагати, бо я граю через емулятор, так я не міг запустити гру, бо в мене на телефоні немає плеймаркета. Ну, взагалі, прикольно, я хотів пограти в цю гру. Так, зразу нам акція, скіни предлагають. Так, давайте покрутимо колесо фортуни. Я скачав недавно гру, запустив, подивився, ну, трохи лагало. В принципі, зараз будемо проходити. Я так-то особо нічого там не дивився, просто зайшов в гру. Так, отримав сто монети. сто монет отримав. Давайте подивимося, що у нас тут у магазині є. Всякі такі прикольні акції. Надіюся, рекламу нам вибивати не будуть. Тут її можна відключити за два долара. Но ладно, давайте будемо без цього. Так, нажимаємо грати, і у нас тут теж можна вибрати. Далі буде. Вау, тут буде новий, коротше, якийсь будинок. Не знаю, що це таке. Це типа будинок можна вибирати. Так, рівень складності, да, народ, я зразу хочу сказати. Розробникам респект, тут є українська мова, тут дуже багато є мов і тут є українська. Це саме головне, і мені це дуже подобається. Так, нажимаю нова гра, хочу скинути прогрес, да, так як я там просто дивився. Супер, прикольно, но головне, би реклами багато не вибивало, так буде все супер. Якби ми це пройшли, і будемо проходити. І да, щоб ще не лагало у мене, звісно. А, коротше, тут уже заставка почалася, я лише сказав про рекламу, і мені вибило рекламу. Надіюся, ви побачили ту, ту коротку заставку. Так, ну да, трохи лагає, але будемо вже якось грати так. Крутити зараз. Це що за штука? А, да, і ще сусід може на мене побігти. В принципі, я не знаю, він буде на мене бігти, якщо я тут сидю. Да, якого фіга? А я не поняв, а чого? Ну, в тій частині він не біг на мене, якщо я був на своїй території, а тут ось так. Так, окей. Що, зараз знов реклама вив'є? Мені просто цікаво. І так, продовжаємо гру. Рекламу не вибило, но мене вибило з гри. Якщо... Тут, кстати, конфети розкидані. Ладно, не будемо йти, в принципі, на сусіда. Давайте підемо в другу сторону. Бачимо, тут є таке якесь здання. Давайте все тут дивитися. Я не... А, у нас тут місії треба проходити. Так, знайди Мері. Мері, я так поняв, це наша... О, сусідка. Бро, ти нащо так до мене різко підбігаєш? Так, обережно від цих роботів тікати, вони в мене стріляють. Дуже тут місто помінялося. Я не поняв, ми на Марсі, да? Ні, це цей чувачок, який продає всяку фігню. Так, а Мері, я не пам'ятаю, в якій стороні Мері. О, даже цей поліцейський тут є. Хай, привіт.
Ладно. Так, а де Мері нам шукати, я, чесно сказати, не знаю. А що це, лава? Ну, я не буду сюди пригати. Це якась у нас тут бензина розсипана, непонятно взагалі. Мері, Мері, де мені шукати якусь там Мері? Так, що це у нас тут? Якісь павучки, тут якась... Не знаю, що ж тут. Опасна якась штука. Я не знаю, де Мері. О, що це таке? Я не пам'ятаю, що це за штука. Ну, ми можемо нею кидатися. Так, Мері знайти. Ну, тут можна купляти підсказку, але підсказка стоїть е, грошей. Давайте подивимося рекламу. Так, справа сусід. А, я поняв. Ну, давайте я подивлюся все-таки рекламу. І так, знімаю вже через другу програму, мінус там то, що треба ставити вічно виключати. Так, іди по тест, по тесті з цукерок. А, ну цукерки, да, я цукерки бачив. Значить, оце у нас зразу була підсказка під носом, но я що ж не хотів йти, бо прямо веде до нього у будинок. Но я поняв, це там з другої сторони. Так, ну цукерки ведуть сюди, а підсвітка там ось тут. А що це в нього таке? А, це відеокамера, я зрозумів. Тоді я туди йти не буду. А двері, двері у нас відкриваються. Сусіда я поки не бачу. Ну давайте я зайду сюди. Стоп, а що Мері робить в нього у будинку? А, він типа її, типа її викрав. Я так поняв, а що вона буде в нього в будинку робити? Так, цукерки ось тут. Я попав на відеокамеру! Я попав на відеокамеру. Так, якусь фігню треба знайти, щоб відкрити цей, цю клітку. А я не знаю, що це за дитина. Не бачив її в попередній частині. Так, якусь штуку нам треба дістати. Ну, зараз попробуємо. Ну, я наступив на камеру і там червоним світить. І мені треба сховатися. А де мені ховатися, я навіть не знаю. В шафу я залізти не можу. Батарейки. А, ми можемо його оглушити. Точно! У мене є пістолет, який я вибив з рулетки. Давайте його зарядимо. Ні, не кидай! Бро, перезаряджай. Потрібні пульки, щоб стріляти. Я витратив послідню пульку. Так. Окей, кинь то нафіг. Обережно, обережно обходимо ці камери. Давайте зайдемо в ці двері. О, тут відеокамери! Тут він все наблюдає, наш сусід. Тільки не знаю, для чого це він робить, він якийсь реально стрьомний. Так, тут у нас закрито. В принципі, давайте все ось звідси стрибнемо. Зайдемо через головні двері. Що тут відбувається? Взагалі, прикольно, що тут всякої такого контента. Так, давайте зайдемо через ці двері. Там я вже ж забув, якісь шафці там.
Є той лазер. А, ось це нам треба, да? Там якийсь чупа-чупс. Чи що це таке? Лідінець якийсь. Да. Коротше, нам треба ключ, ключик знайти, а ключик ось тут. Беремо, відкриваємо. А, це не від цього, знаєте? Значить, нам треба якийсь другий ключик. Ні, це не від цього. Ну, давайте подивимося, що, що у нас тут. І одне питання, а де сусід пропав? Бо що ж дуже легко, що ж реально дуже легко і нашого сусіда нема. Так, ну тут нічого немає, цей ключ не від цього замка, тоді не зрозуміло. Що у нас тут? Так, яблуко є, а, якісь дроти. Так, а, я зрозумів, ось так це робити. Так, ну це я знаю, ось так, і отут. Так, я зміг, і що мені дали? А, я камери вимкнув. А цікаво, я їх надовго вимкнув, чи вони зараз включаться, ні? О, він мене спіймав! <laughs> Зараз знову реклама, походу. Давайте дамо сто двадцять п'ять монет. Так, він заморожений. Я втечу. І не знаю, де мені приміняти цей ключ. Так, поліцейський, спасай мене! Спасай мене від того е- маніяка. Так, поки не зрозуміло, де мені цей ключ приміняти. Я ж виключив камери. Чому? О, дивіться, ен... тарілка літаюча. Ми можемо в неї залізти? Подивитися, що ж тут. Так, ні, не можна. Ні, не можна. Кран є, так, а сусіда нема, нема, дуже добре. Ну, я поки не зрозумів, від чого цей ключ, і де наш бластер. О, ці штуки, треба їх узяти, вони, коротше, заморожують. Якщо кинути правильно, то вони заморожені. Ну, треба батарейки. А, у нас, в принципі, є батарейки. Лишиться нам лише кинути. Так, що нам тут треба зробити? Мені потрібен ключ-карта для крану. А, ключ-карта, ключ-карту будемо шукати. І да, давайте розб'ємо вікно. Ось так це робиться просто. Ось так робимо. Якого фіга, що вони, типа, пластикові? Вже не розбити в цій частині вікно. Ні, в цій частині вже не можу розбити вікно. Дуже сумно. А я забув, я реально забув. У нас же є підсказки. Так, допоможіть мері знайти льодян... льодяник. Ну, я знайшов льодяник. Ладно, давайте подивимося рекламу, щоб дізнатися, що там далі треба. Так, подивився дві реклами. Значить, льодяник нам треба знайти, він знаходиться у шафі, ну це ми вже знаємо. І ключ від шафи лежить на другому поверсі. Супер, дізналися, погнали. Головне, там без сусіда, надіюсь, його нема. І чому вікно не можна розбити? Це дуже сумно. Ну, це технології, тут нова частина, це все-таки ми там на Марсі. Окей, на другий поверх погнали. Сусіда не бачу.
Тоді заходимо. А в цій с- частині ми шумимо, но йому це все одно, типа він не чує нас, походу. <laughs> Що це за картина? Пришелець якийсь, інопланетянин. Ладно. Так, на другому поверсі, значить. О, я заморожений! Блін, блін. Давай, давай, я вижу, він біжить. А, класно, я не можу втікти. І він мене піймав. Супер, прикольно. Ну, давайте дамо ще сто двадцять п'ять монет. Давайте я ось цю штуку заморожу його на п'ятнадцять секунд. І можемо подивитися, де той ключ. Двері ці утворити можна. Я паралізований, скільки тут пасток! Це реально дуже важко. Так, а сусід ще ні, ні. А як це втікти? Наскільки. А, вот. Так, закрий. Знову, знову. У мене ще є монети. І... Ой, йо-моє, а що це так камеру нахилило? Так, багато всяких банерів, реклами. Так, ну давайте я знову подивлюся по ходу рекламу, давайте. Бо не знаю, чесно, десь шукати, я лише більше монет потрачу. Вічно я туплю, і мені потрібна ось ця стрілочка. А стрі... О! Капець, він мене напугав. Так, ну він мене не спіймав. А, чітко спіймав. Так, мені треба йти за зелену стрілку. Ось ці двері, значить, ми відкриваємо. І ось у нас тут лежить ключик. Як він так швидко нас ловить? Давайте платимо монети, забираємо цей ключ і тікаємо. Відкривайся. Так, я не туди забіг. Мене це бісить. Це реально бісить. Так, продовжаємо. Давайте від сусіда нам треба втікти. Сумно, то що в грі дуже багато... Ой. То, що сумно, що в грі дуже багато реклами. І... О, дивіться, він у нього стрельнув. Робот, ти просто красавчик. Так, закриваємо ці двері. Беремо швидко ключ в руки, забираємо льодяник і біжимо далі. Давай, давай, відкривай двері. Супер. Ось вона там підсвічується. Так, а сусіда тут нема. Супер, добре, що його нема. Чекай, а як нам зайти туди, щоб я не наступив на камеру? А, ну я наступив на камеру. Як же без цього? О, я приніс льодяник. Відкрив лю-, а як замок відкриється льодяником? А, це якась така якась штукенція, якою вона взламає замок, і він відкриє клітку. Ідеально. Використовую кран для втечі Мері. Та пішов ти нафіг, закрийся.
Та капець. Ну, давайте рекламу. І так, нам потрібен кран, щоб спасти Мері. І нам треба знайти карту, щоб користуватися краном. Я подивився рекламу, і ми зараз будемо шукати ось ту карточку. Як вже бачите, ось вона там світиться зеленим. І зараз її піднімемо, лиш би від сусіда відірватися. Я би не знаю, що в нього треба кинути, щоб він за мною не бігав. Так. Давайте я... Батарейки то що жалко, але ладно, давайте. Супер. Він оглушен, значить, забігаємо сюди. Так, ці двері так відкриваються. А, ні, стоп, треба сюди. Чекай, чи сюди? А, все. А тут у нас треба ключ, а ключ у мене супер, і у мене якраз є ключ. Так, цю штуку цю підбираємо, аби вона не шуміла. Ось ця е, карточка, яка нам потрібна, щоб запустити кран і спасти Мері. Блін. Так, монет нема. Звуки ще такі в грі є прикольні. Не знаю, чи ви чуєте, чи не чуєте. Так, мені треба вийти з цієї хати. Якось треба вийти з неї. Так, о, класно вийшов. І давайте погнали до крана. Карточка у нас є. На камери не наступаємо. А, я бачу, що він за мною біжить. Так, капець. А як він замітив? Запускаємо цей апарат. О, я заліз в нього, а він мене не достане, да? Чи типа з G T A відкриває двері і мене відтів вибиває. Так. І що ми будемо робити? Це якийсь кран такий цікавий. Незрозуміло, що він зробив. Так, а, нам треба ще краном керувати. В лівому верхньому куті відображає кількість життів. В лівому нижньому куті з'явиться кнопка для примагнічення. В правому нижньому куті знаходиться кнопка підняття магніту для обходу першо... перешкод. Ні, чесно сказати, не зрозуміло. Що, що це за фігня, я не поняв. Як? Що це за фігня? Нічого не поняв. Коротше, я зрозумів. Значить, нам треба ось тако тапати і проходити ось ці уровні по ходу. Ну, тепер уже легше, а то я спочатку навіть не поняв. Об'яснили, звичайно, не дуже добре. Так, прийдеться тапати, ви, ви то все будете, звичайно, чути. А, так, ну в мене є три здоров'я, ну і... Типу, примагнічуватися. Ага, я поняв, значить, знову треба тапати. Окей, окей. Два, два сердечка залишилося. Так. І магніт.
І так, ми виламали і достали ту клітку, але перед цим реклама просто вибила. Як мене ця реклама напрягає, все це саме цікаве ви пропустите. Залиши територію сусіда. Окей, цей уровень пройду. О, ніфіга ти, супермен. Так, погнали до тої клітки. Цей уровень пройдемо і на цьому буде досить, бо реально дуже напрягає ця реклама. Так, бачимо цей корабль, на якому ми прилетіли з першої частини. Мері нам дякує, він махає і приходить ще якась дівчина і сміється з нею. Цікаво, що ми з цього маємо поняти, незрозуміло. Ну, давайте дивитися. Е, чесно сказати, нічого не зрозумів. Далі буде повернутися у місто. Нічого не поняв. Мені вибила реклама, далі буде. І що, ми пройшли гру? Знайди, де сусід закривав Мері, допоможи втекти. Окей, ми пройшли цей квест. Значить, е, я нічого не зрозумів. Я пройшов гру? В чому прикол? Народ, напишіть мені в коментарях, бо я щось нічого не розумію. Знайди, де сусід закрив Мері та допоможи втекти. Ну я допоміг втекти. Ми потрапили на планету сусіда. Він зі своєю бандою вже готовий, готує зловісний план. Що це, що це за план? Але спершу повинні врятувати нашу подругу Мері. Та хто така Фібі? М-м- ніфіга не, не зрозуміло, якщо чесно. Так, що це за штука в нас? Крутити. О, вау, прикольно. Що ми виграємо? Виграли якусь кульку. Кулька фарби, супер, прикольно, но поки нічого не зрозуміло. Збережи гру, монета та свій ігровий процес. Я поняв, ну зараз збережу це, звичайно. Скринька тут є. Ну і на цьому, народ, все. Ви напишіть мені в коментарях, бо я, чесно сказати, нічого не розумію. На цьому гра закінчилася і все. Серйозно. Так що, народ, давайте пока, там пишіть мені в коментарях, бо я реально нічого не розумію.